Протягом березня-квітня поточного року на території Лозівської міської територіальної громади виникло двадцять п'ять пожеж, з них шістнадцять в екосистемах. Внаслідок пожеж загинуло дві особи. Завдяки оперативним діям підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій під час ліквідації пожеж було врятовано четверо осіб. Основними причинами пожеж з летальними випадками рятувальники називають необережне поводження з вогнем господарями оселі, а також необережність під час куріння у ліжку. Лозівські вогнеборці вкотре нагадують громадянам про необхідність завжди дбати про належний протипожежний стан власних помешкань.
Не залишайте малолітніх дітей без нагляду та не дозволяйте їм бавитися сірниками. Слідкуйте за станом та справністю електромережі. У разі виходу з приміщення не залишайте увімкненими телевізори, праски тощо. Не паліть у ліжку. Намагайтеся уникнути перенавантаження електричних мереж. Не вмикайте одночасно побутові електроспоживачі великої потужності. Подбайте про справність печей та обігрівальних приладів.
Також пожежні звертаються до громадян, які на травневі свята планують виїжджати на відпочинок до лісу. Якщо ви відпочиваєте на природі, то пам'ятайте, що порушення правил пожежної безпеки несе загрозу навколишньому середовищу і становить небезпеку для вашого життя. А щоб уникнути лісових пожеж, рятувальники радять дотримуватися наступних правил.
Не розводьте багаття у лісі, окрім призначених для вогнищ місць. Не засмічуйте місця відпочинку, обгороджуйте та розчищайте місце розпалення багаття. Не розводьте відкритий вогонь поруч з сухою рослинністю та господарчими будівлями. Не розкидайте недопалки та сірники на суху лісову підстилку. Стежте, щоб діти не бавилися з вогнем. Не створюйте смітники в лісі та на прилеглих землях, тим більше не підпалюйте їх. Приберіть місце погашеного вогнища, переконайтеся, що горіння відсутнє. Пам'ятайте, безпека вашого відпочинку у ваших руках. У разі виникнення пожеж чи надзвичайної ситуації негайно викликайте службу порятунку за номером сто один. З метою дотримання вимог пожежної безпеки під час проведення богослужінь та святкування Великодня двадцять восьмого квітня співробітниками Лозівського районного відділу Головного управління Де Ес Ен Ес України у Харківській області було здійснено перевірку культових споруд на території міста Лозова. Настоятелям храмів нагадано основні вимоги пожежної безпеки та вручено листівки з застереженнями. Також було оглянуто первинні засоби пожежогасіння, з'ясовано, чи справна і надійна електромережа, чи не захаращені шляхи евакуації. Перехожанам, які були присутні в храмах під час профілактичної роботи, було роз'яснено правила безпечного поводження зі свічками та лампадками. А також нагадано, що у разі виникнення пожежі необхідно негайно телефонувати до служби порятунку за номером сто один.